Єднання заради майбутнього у фойє Вінницького залізничного вокзалу представили мандрівну фотовиставку «Укрзалізниці». В експозиції світлини, на яких переповнені вокзали під час евакуації жителів прифронтових зон. Перші рейси на звільнені території, потяги-шпиталі, обстріляні вагони, дипломати, які прибували до України, та як вокзали стали тимчасовими прихистками. Всього представлено двадцять чотири фото, розповідає речник пасажирського напрямку «Укрзалізниці» Олег Гудзеляк.
Можемо побачити роботи з дуже різних напрямків. Евакуаційні, найперша і найбільша наша частина роботи, медичні потяги, дипломатичні, дипломатичні наші потяги, роботи з деокупації регіонів. От у нас є фотосвітлина, яка зображає деокупацію Херсона, як наш начальник Одеської залізниці вішає український прапор почесно на вокзал. Тобто весь цей комплекс, як прожила залізниця цей рік.
Це світлини українських фотографів та фотокореспондентів «Укрзалізниці». Експозицію присвятили запуску другого потягу єднання. Цього року він проїхав від Ужгорода до Краматорська. Торік, шістнадцятого лютого, від Рахова до Маріуполя, каже Гудзеляк.
На кожній станції пасажири, станційні працівники, люди, яких ми зустрічали на станціях, підписували листівки для наших воїнів, які ми в Краматорську урочисто передали нашим захисникам.
Вінницю обрали, каже начальниця технічного відділу вокзалу Тетяна Березенська, бо після повномасштабного вторгнення Росії станція стала транзитною. Сюди прибували люди з прифронтових міст. Далі формувалися потяги, які їхали на захід України.
Була поставлена задача, саме головне – це забрати всіх людей з тих, з тих територій, які вже були захоплені вогнем, щоб їх на, перевести чим побільше на нашу територію, яка була ще без вторгнення. Була така даже історія, коли людей не було в потягах уже води, бо дуже було багато людей, і тому дали клич по місту, в кого є вода, привезти. Потім цілодобово ми цю воду роздавали. Люди допомагали, які просто вінничани стояли на пероні, щоб добігти по всіх поїздах і роздати в кожний вагон.
Вінниця – четверте місто, де презентували фотовиставку. Її вже представили в Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську. Наступне місто організатори не озвучують.